З вами, мир вам. Вибачте, може, щось не так скажу, бо дав би Бог, щоб не я говорив, але Господь промовляв через мене, бо я є тільки інструмент в Його святих руках. І я хочу зачитати першу Самуїла, 17 розділ, з 3 по 11 віршик. Я зачитаю один віршик, і ви будете сідали. І стояли филистимляни на горі з того боку, а Ізраїль стояв на горі з цього боку, а поміж ними долина. Сідайте, я буду продовжувати читати. І вийшов із филистимлянських таборів одноборець, ім'я йому Голіят, із Гату. Високий був 6 ліктів і п'ять. А на голові його мідяний шолом, і він одягнений був у панцира з луски, а вага того панцира 5000 шеклів міді. І на ногах його мідяні наголінники, а за плечима його мідяний спис. Мідяний спис. А держак списа його, як ткацький вал, і вістря спису його 600 шеклів заліза, а перед ними ходив щитоноша. І став він і крикнув до Ізраїлевих полків та й сказав до них: «Чого ви вийшли ставати до бою? Чи ж я филистимлянин, а ви раби Саулові? Оберіть собі кого, і нехай він зійде до мене. Якщо він зможе воювати зо мною і вб'є мене, то ми станемо вам за рабів. А якщо я переможу його і вб'ю його, то ви станете нам за рабів і будете служити нам». І сказав филистимлянин: «Я цього дня зневажав Ізраїлеві полки. Дайте мені чоловіка, і будемо битися вдвох». І чув Саул та весь Ізраїль ці слова филистимлянина, і вони перестрашились та сильно налякалися. Ця історія, я думаю, всім нам знайома, не один раз ми її чули. Але в цій історії я знайшов велику силу і глибокий зміст. Ми бачимо, що виходить великий воїн Голіаф, який був дійсно дуже високим, великим воїном, сильним. І ізраїльський народ і Саул, вони злякалися, бо ніхто не хотів вийти проти нього. Вони боялися кожен за своє життя. Але, як тут написано в 9 вірші, вони саме більше боялися стати рабами їхніми, що вони їх переможуть. Але і їх обгорнув великий страх. Але в кожного з нас, я думаю, теж є страх. І найбільшим страхом в нашому житті мало би бути те, щоб ми боялися чинити гріх. Бо гріх в нашому серці, він панує ще від Адама і Єви. І якщо ми його не переможемо, але ми своїми силами ніколи його не зможемо перемогти, бо Так створена людина, що вона не може стримати свого духовного чоловіка і все зробить якийсь гріх. Але є той Ісус Христос, Спаситель, який звільнив кожного з нас. Але потрібно тільки преклонити свої коліна перед Ним, покаятись в своїх гріхах, і Він може звільнити нас з цих гріхів, щоб ми не стали рабами гріха не на все наше життя, але на вічність, бо написано в Біблії: нічого нечисте в Царство Небесне не ввійде. І далі я хочу читати той самий розділ, 20-й, 24-й віршик, як далі происходять ці всі події. І встав Давид рано вранці, і полишив отару свою на сторожа, і взяв та й пішов, як наказав йому Єсей. І війшов він до обозу, і військо приходило до бойового строю. І підняли вони окрик у бою, і вишикувались Ізраїль та филистимляни, лава проти лави, лава проти лави. І Давид позоставив свою ношу і сторожа речей та й побіг до полку. І війшов він і запитав своїх братів про поводження. І коли він промовляв із ними, аж ось виходить із филистимлянських полків одноборець филистимлянин Голіят, ім'я йому, із Гату, і промовляв він ті самі слова, а Давид почув, і всі ізраїльтяни, коли бачили того чоловіка, то втікали перед ним та дуже лякались. Ми бачимо, що Давид послухав свого батька, пішов до братів принести їм їжі, і його серце дуже збентежилось з тих слів, якими ображав Голіаф ізраїльський народ, як він поносив їхній народ. І він каже, тут далі, як читати, до Саула, що лева і ведмедя я вбив, і з цим филистимлянином буде ж те саме. І далі ми бачимо, що Давиду Саул дав зброю, він дав йому свого меча, дав свого щита, але він був маленький хлопчик, який пас овець, і це все було заважке для нього. І він взяв собі цю маленьку пращу, і він, наскільки він мав міцну віру і надію на Господа, що Господь дасть йому перемогу. І далі ми читаємо з 45 по 51 віршик. І сказав Давид до филистимлянина: «Ти йдеш на мене з мечем і списом та ратищем, а я йду на тебе в ім'я Господа Саваота, Бога військ Ізраїлевих, які ти зневажив. Сьогодні віддасть тебе Господь у мою руку, і я поб'ю тебе, і відітну голову твою з тебе, і дня цього я дам падло филистимського табору птаству небесному та земній звірині, і пізнає вся земля, що є Бог Ізраїлів, і пізнає вся громада те, що Господь спасає не мечем та списом, бо це війна Господа, і Він віддасть вас у нашу руку». І сталося, коли филистимлянин устав і пішов, і зблизився до Давида, то Давид поспішив і побіг до лави навпроти филистимлянина, і простяг Давид руку свою до торби, і взяв звідти каменя, та й кинув із пращі, і вдарив филистимлянина в чоло його, і той камінь втявся йому в чоло, і він упав на обличчя своє на землю. І отак переміг Давид филистимлянина пращею та каменем, і вдарив він филистимлянина та й убив його, а меча не було в Давидовій руці. І підбіг Давид, і встав до филистимлянина, і вихопив його меча, і витяг його з його піхви, та й убив його, і відтяв ним його голову, і побачили филистимляни, що помер їх силач, і стали втікати. Дійсно, Давид не казав, що я переможу, я сильний воїн. Але як тут написано, сьогодні віддасть тебе Господь у мою руку. Він дуже мав велику надію на Господа, він знав, що Господь допоможе йому, він мав дійсно цю міцну віру. І я хотів би, щоб як Давид взяв цього каменя і поразив Голіафа, так і ми взяли собі Слово Боже і перемагали гріх. Так як Давид мав боротьбу з Голіафом, так і ми маємо кожен день боротьбу з гріхом. Але Ісус каже: «Я хліб життя». Якщо ми будемо приймати цей хліб, це Слово Боже, досліджувати кожного дня, ми будемо мати вічне життя разом з Ним. І дійсно, я далі хотів би зачитати Євреїв, 11 розділ, перший віршик.
А віра то підстава сподіваного, доказ небаченого. Ми не раз хочемо різні речі в нашому житті, і думаємо, що це по нашій вірі буде дано. Але в нас є дуже багато людських бажань, які Господь не хоче в нашому житті, на які нам потрібно перше помолитись, порадитись з ним, чи воно дійсно потрібно в нашому житті. І далі я хотів би зачитати Римлян, 10 розділ, 17 віршик. Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Нашою опорою має бути Слово Боже. Ми не повинні опиратись на якісь гроші, на якісь зв'язки, на якісь знайомі, які нам можуть допомогти. Бо, як написано, Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Дійсно, дав би Бог, щоб таку віру, як мав Давид, щоб вона була в нашому серці, щоб таку надію на Господа вона тримала нас. І так, як Бог зберіг Давида, як Він провадив його в його житті, так Господь, якщо ми будемо мати міцну віру, якщо ми будемо опиратися на Нього, будемо досліджувати Слово Його, Він приведе нас до вічних осель разом з ним. І ще хотів би я сказати, що якщо би, чому мене це місце так тронулось? Бо тут, де війна, так само і в нашій Україні йде війна. І якщо би український народ дійсно, так як Давид сказав, що в ім'я Господа ми переможемо, що він би помолився до Господа, він би попросив цього миру. Не так важлива ця перемога, як дійсно цей мир, якщо би був в нашій країні, то Господь би дійсно дав цей мир, а не щоб ми надіялись на нашу зброю, на наших воїнів, на наші різні справи, які ми хочемо всі зробити своїми силами. І тоді Господь би дав, я вірю, перемогу нашому народу. А йому хай буде слава навіки. Амінь.
Амінь.